Так, всім привіт. Проходив поряд з панелями. І сьогодні от дуже гарно виражена одна річ, яку я вже давно хочу показати, але це не було підходящого моменту. А саме оце е, танення комірок, які знаходяться напроти рами. І от я, ну, одну з таких великих помилок, ну як, це не суттєво велика помилка, але, але також помилкова рама трохи неправильно зроблена. Саме через оці тіні. Так, от бачите, тут напроти профіля розтанули, там вищий ряд так само. Коротше, всі, де якісь є металеві конструкції масивні такі, так, які кидають тіні на, на зворотню сторону, то проти них розтають завжди комірки. От коли сильний мороз, набагато швидше, бо сьогодні такий, бачите, морозець градусів десять-дванадцять було зранку, і такі панелі всі в інії. А от ці, де напроти масивних трубів, вони вже повністю ну, сухі. Не те, що там розтанули і мокрі, вони сухі навіть. А тут ще навіть треба тиснути сильно, щоб той іній стягнути. Значить, з чим це пов'язано? Це пов'язано, це панелі двохсторонні в мене, так, які, ну, зворотня сторона також є робочою, вона якісь там кілька відсотків генерації додає. Ну, звичайно, не багато там, але додає. Хоча, якщо її розвернути до сонця, тобто зробити її якби її основною, то вона майже до, доходить до номіналу. Там пошукайте відео, у мене я знімав про це був відео, яке розвертав тильною стороною, бо в мене є одна панелька бита, я її так для експериментів використовую. Я її розвертав оцею тильною стороною до сонця, і вона десь приблизно там вісімдесят відсотків від номіналу видавала по струму, по напрузі, все, ну, коротше, вони, якщо другою стороною, то працюють теж, теж гарно. Ця тильна сторона, багато хто каже, що це такий типу маркетинговий хід, типу, це вся фігня, це все воно нічого не з того ніякого ефекту. В таку от погоду, так, і з такою от підлогою, скажімо так, ну, землею, воно нічого там, звичайно, може і не дає, там може кілька відсотків. А от коли е, сніг лежить кругом, все застелено, все біло, тоді вони, я думаю, дають досить багато через те, що від снігу є багато відбитого світла. Ну, хто фізику трохи вчив, то орієнтується, що сніг відбиває світло майже так само, як і дзеркало. Тільки дзеркало відбиває все його пучком в одну сторону під тим самим кутом, яке воно там прийшло, а сніг розсіює. Але відбувається тільки ж саме. Тобто можемо зробити висновок, що якщо з цієї сторони так від землі тут буде лежати сніг у нас і де світло відбувається на цю сторону, то досить таки суттєво буде прибавка до, до генерації. Але є один нюанс. Да, всі ви знаєте по панелях, що якщо там якусь одну комірку там, чи декілька затінити, то відповідно струм падає і відповідно буде генерація вже по тій найслабшій комірці. І отут так з нас виходить такий прикол, що От у нас труба, яка затіняє там пів комірки. Ця також там, де затіняється пів комірки. Там ще масивніші труби, їх ще там більше, які також затіняють дуже сильно. І якраз через них, по суті, ця тильна сторона, вона майже там нічого й толком не, не прибавляє до генерації. Але я думаю, щось там таке трошки прибавить. І от звідси добре видно, під таким десь кутом підібрати так. Так, бачимо, що тут в нас е, комірки всі замерзлі, так, в інії, а під трубами, де тінь, так і зразу не розмерзлі. Вони навіть на, на відчуття такі трошки, ну, тут холодні, тут трошки якби чуть-чуть тепліші. Не, не суттєво, але трошки є. Так само на вище дивимося. Також. Бачимо, кругом вони такі матові, бо вони в інії. А під трубами вони зразу ж е, розтають, де, де тінь падає. Там, бачите, вверху, по центру, де, там, де, де багато трубів масивних, відповідно, більше тінь створюється, бачите, там по кілька комірок підряд прям розстало. Тобто, так само з цієї сторони. Ну, вони один напроти других там всі. Бачите, верхній повністю ряд практично розстали. Де, де це йде труба, нижнє кріплення, нижнього ряда також все воно пороставало. І от е, зараз, коли я вже там це все зробив, от вже побачив цей недолік, я можу дати таку пораду е, тим, хто от буде будувати е, сонячну станцію і, ну, таку на землю, не, не на криші, бо на, на даху м, двосторонні панелі це для чого? Вони, вони там не потрібні взагалі. Тут світло під них не попаде, там, якщо попаде якийсь там нуль цілих одна десята відсотка прибавка буде, то це дуже багато. Хоча вони по ціні фактично такі ж самі, як і звичайні односторонні, тому можна брати і двосторонні, так і ставити куди хотіти. Але якщо хтось розраховує на те, щоб встановити двосторонні сонячні панелі і щоб вони їм давали якусь додаткову генерацію, то їх потрібно встановити на таку раму, яка не буде давати затінень. Тобто, щоб не було оцих таких профілів, які перекривають саму панель. Має бути профіль, який буде, ну, рамою буде ставати на той профіль, і вся ця повністю, вся ця поверхня буде відкрита. Таких конструкцій досить так небагато, для трекерних систем взагалі трохи це складновато, хоча одна конструкція є, яка дозволяє це зробити. Там трохи має виступати за межі. Ну, скажімо так, от, допустимо, от є в нас дві труби, такі, так, має відстань бути така, як ширина панелі, ну, звідси до того, і панель ставиться поздовж. Ну, два ряди, то це великі трекери. І ці труби мають виходити трохи за межі сонячної панелі і, відповідно, між собою з'єднуватися.
Таким чином можна типу, обійти, щоб тіні не було, але все одно тінь буде від е, центральної труби і від, від колони. Все одно якась тінь буде, хоча менша. Ну, тут ясне діло, що чим далі об'єкт, який затінює, тим, відповідно, тінь розсіяніша і, і вплив її трохи менший. Хоча він таки буде. Найкраще, най, найреальніше зробити це не трекерну, а просто звичайну стаціонарну конструкцію, яка буде там на, на, на чотирьох там, чи на там скількох ніжках стояти, і відповідно повністю панель, задня сторона не буде затінятися. Тоді вони будуть давати якусь прибавку до, до генерації, ну це зазвичай в зимовий, зимовий період, коли буде світла багато відбито. Ну, в літній період і так генерації буде вистачати. Там, хоча можна там якийсь під низ щось застелити, там біле, там, щоб воно більше світла відбивало. Тоді такий буде і літом, в принципі, прибавка. А основне це орієнтування на зиму, щоб розсіяне світло було. Ну, в принципі, воно їх не тільки від, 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 не, від, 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 від землі відбивається там, чи від снігу. Також з неба до розсіяне світло. Отак як от сьогодні така погода, з тої сторони, де сонце мало би бути, десь воно тут. Не знаю, десь, десь отут воно зараз має бути. Його там взагалі немає, навіть і не, не пахне, так скажемо. З цієї сторони таких є декілька таких ледве-ледве над тими деревами, видно такі малесенькі прояснення. Можливо, звідти трохи якесь світло ще потрапляє на, на тильну сторону. Не знаю, може не потрапляє так багато, але в принципі, в будь-якому випадку розсіяного світла зараз багато, з всіх сторін, то воно на тильну сторону також потрапляє. Е, саме через те, що от оті комірки, які затінені, вони, по суті, не працюють нормально. Коли з цієї сторони, з лицевої, на них спадає сонце, вони якби працюють, а тильна сторона нічого не, не виробляє, а виходить, що, мабуть, навпаки, вона цю енергію трошки і споживає, там якісь там вати кілька штук, <laughs> кілька ват споживає цієї енергії, виробленої цією стороною, і, можливо, через те вона розігрівається. Ну, бо я от давно замітив, що це не конвекція, там, не, не якісь там не обдувається там, чи ще щось ця комірка, а саме де падає тінь. Брав спеціально, ставив кусок там картонки, ну так, щоб вона висіла на оцій верхній рейці висіла, а вона нанизу звисала під, так як, як собі під вертикальне це. І виходить, ця, ця вся частина була так само, танула набагато швидше, була тепліша. Через те, що задня сторона затінялася. І коли клав картонки на кілька панелей, під низ запихав, то генерація, ну, ми ж, хто пам'ятає, бачили два, два інвертора однакових, і, по суті, там нижніх три панелі на один інвертор, верхніх три панелі на другий. І, по суті, нижні три панелі з тильної сторони Притіняв, всі три по куску, не, не повністю, а по частині притіняв. І генерація на цьому інверторі, яка підключена до нижніх панелей, була трохи менша. Не, не так аж там суттєво, щоб там, ну, багато, але частково менша. Ну, можливо, якби я ще затінив верхню половину, то можливо була б генерація трохи ще менше. Бо в них оцих панелей це, по суті, якби дві паралельних частини. Да? Вони, що нижня половина панелі, що верхня, вони підключені паралельно, і якщо одну затіняєш, то там не генерація падає там тільки, наприклад, на п'ятдесят відсотків. Ну, це якщо передню сторону затінити одну повністю половину, то на п'ятдесят відсотків генерація впаде, не повністю. Бо є у тих, які цілі комірки, такі квадратні, а не прямокутні, то в тих, якщо затіняєш там частину, то там генерація падає суттєво, а в цих не більше п'ятдесят відсотків, якщо одну половину. Але суть не в тому. Суть в тому, що якщо затінити задню сторону, яка якби на нього сонце не попадає, бо сонце там з тої сторони, з передньої, все одно генерація трохи падає. Я не пам'ятаю, там щось в районі триста ват було, це похмура погода була. Сніг був, але було похмуро так само, як от зараз. Щось в районі триста ват було на поверхнях, а в цих там двісті з чимось там, двісті двадцять, двісті тридцять ват, щось таке, я не пам'ятаю. Ну, воно ж коливається. Ну, тобто якесь все-таки розсіяне світло нам дає вплив певний, якщо затінити задню сторону, то трохи воно й щось забирає. Ну, тому от є сенс продумати конструкцію, яка буде кріпитися тільки по, по самій рамі, щоб не, не перекривати жодних комірок. Тоді от таку похмуру погоду, якщо лежить сніг, то буде якась, все-таки буде якийсь ефект з двосторонніх панелей. Не знаю, було б, звісно, цікаво порівняти з односторонніми, от, да, не знайти панелі, так само, типу, ці, щоб комірки були половинчасті, такої самої потужності, такої самої напруги, ну і відповідно порівняти з двосторонніми. Але так як можливості купляти спеціально для експерименту панель немає і якби, ну, зайвих коштів немає, і набагато цікавіші речі, на які можна їх потратити, то поки що такий експеримент провести не, не вдасться, але їх от, дивлячись на те, що якщо затінити задню частину, то і генерація падає, значить все-таки задня частина також працює трохи. Хтось був писав, що якби поставити ззаді дзеркала, то типу там потужність виросла би там набагато більше, ніж, ніж номінальна. Можливо, так воно і є, не знаю. Бо якщо от врахувати, там, що в мене є там бита панель, є, в неї там десять і вісім ампер е, номінальний струм.
І я коли направляв на сонце, і ну, сонячний день був, все сніжний, я розвертав тильною стороною і направляв на сонце, то вона видавала е, там вісім-дев'ять ампер. Здається, ну, передивіться відео, я не пам'ятаю точно. Воно то досить багато, в районі того, чи вісім, чи дев'ять ампер видавала е, тильна сторона. То, по ідеї, якщо взяти там лицева видає десять і вісім, а тильна там вісім-дев'ять ампер, то, то можна подумати, що з цих чотирьохсот сорока п'яти ватних панелей можна було б зняти там ватт шістсот-сімсот навіть. Не знаю, я ж сумніваюся, що, звичайно, так воно буде. Але може хтось щось таке експериментував, коли направляв відбите світло на тильну сторону. Ну, мається на увазі дзеркалом відбите світло. Ну, такого в мене величезного дзеркала немає, щоб направити на, на всю повністю задню сторону. А направити на частину, то воно, мені здається, безсмислено. Ну, я думаю, що якихось там кілька десятків відсотків точно прибавка буде, якщо ну, задіяти дві сторони. Не знаю, можливо, помиляюся. Можливо, хтось так щось подібне робив, можливо, хтось бачив якісь відео, може, хтось за кордоном робив подібні експерименти. То напишіть в коментарях. Цікаво, чи воно працює, якщо там, до прикладу, з двох сторін однаково потужності світла подати, чи ви видадуть там близько двох номіналів чи ні. Ну, я думаю, що ні, але можливо помиляюся. Так, на цьому відео завершуємо. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, то воно все безплатно. Всім гарного дня.